В общем, кубик запутали якось. Тепер складаємо спочатку білу сторону. Ось іще трохи запутаємо, допустимо. Білу сторону, але щоб на білій стороні, яка тут буде, були боковушки одинакових кольорів. Тут два синеньких, тут два зелененьких. Зараз попробуємо. Так, ось два оранжевих. Тепер. Два синіх. Ой, удачно дуже. Тепер. Тепер сюди треба поставити оцей біленький кубик. Я взагалі-то вмію ставити кубики. Оп, оп, оп. Я вмію, в принципі, збирати. Ось о, на стороні тепер ось о білий, красний є, жовтенький, оранжевий. А тепер, тепер, Міша, бистренько поясню, як по формулі після того.
А тепер ти складаєш жовтий. Тобі потрібно, щоб весь жовтий.
Тепер мені треба жовтий.
Жовто-синій.
Тепер мені треба скласти жовтий. Я перевертаю на жовту сторону, дивлюся, яка боковушка.
Угу. Да. Дивишся, і тобі в цей раз не повезло, тому що тобі крутить його, крутить прийдеться довго.
Мені не повезло. Чого повезло? Дивися, Міш.
М-м-м.
Дивися.
Нет.
Точно так, як ти той раз показував. Ось цей хребет не співпав. Ось це все співпало, ось це. Дивися, Міш. І оцей хребет треба поставити правильно.
Ну не цей хребет, а потрібно спочатку, щоб всі жовті були зверху, тоді вже двома мінять місцями.
А, треба було, щоб жовті були зверху, да?
А жовті не зверху в тебе, тому тобі прийдеться крутити по ось цю формулу другу, поки воно там не собереться якось само. Дивись.
Давай, оцю другу формулу кручу, так?
Да, починай з...
Ось є формула. Ось є формула. Ось крутимо по формулі. Формулу оцю треба розбирати, коли ти дивишся ось на цю сторону кубіка.
Починай з того жовтого, який перед тобою. Ось цей.
Починаємо з цього жовтого, що переді мною.
Крути.
Ось. Вверх стрілочка, сюди, боковушка, верхушка, вниз ця сторона, ця сторона, ця сторона. Далі що робити?
А далі в тебе жовтий трошки неправильно зібрався. Дивись на свій жовтий.
Білий правильно, жовтий, оцей жовтий неправильний.
Угу, весь цей жовтий неправильний, але я тобі зараз поможу.
Далі.
А, ось жовтий, який до тебе. А цей кутній жовтий до тебе.
Так, так.
Шукаєш жовту сторону, це раз з цієї сторони.
Е, оця верхушка до мене, це правильна верхушка, так?
Угу.
Так ми її давай поставимо отак от правильно, так?
А тепер. Ну, окей, окей.
Окей.
А тепер жовтий у нас з цієї сторони. Береш до себе цією стороною.
Так. Так.
І отсюда починаєш по цій формулі складати.
Окей.
Ну, тільки в стоп, тільки стоп.
Туда.
В другу сторону, це виходить лівий бік у нас вверх іде, потім впра... в другу сторону вправо.
Ти хочеш сказати, оце, а, оцей бік вверх.
Угу, вправо.
Оце тепер сюди.
Да.
Ага, ти в обратну. Це тепер вниз.
Тепер. Стой, нет, нет. Правий вверх.
Ого, правий вверх.
Правий вверх. В... Верхній вліво.
Верхній вліво.
Лівий вниз.
Лівий вниз.
Верхній вправо.
Верхній вправо.
Вправо. І лівий вниз. Це лівий.
Лівий вниз.
Отлично, ти склала. Молодець.
Жовтий тепер склала, так?
Угу.
Тепер що в мене є?
І білий склала.
Подожди, в мене білий є, жовтий є. У мене один кусочок ось не співпав.
А тепер тобі прийдеться два рази
А, ні, не один.
І всі.
поміняти місцями два бокових жовтих.
Так.
Тобі п- прийдеться дві такі формули скласти.
Давай. Тільки правильні вони вже будуть, так?
Вони вже, б- вже правильні, немає значення, як їх міняти.
Давай далі. Давай.
Погнала.
Просто так крутим.
Угу.
Це сюди.
Стоп, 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 з якого ти почала?
Не з якого, Міша, я просто наугад. А з якого треба?
Ще чого? Ось, давай.
А як понять, з якого почати? З якого мені треба почати?
З любого.
А, з любого?
Отут в цьому случаї буквально з любого можеш починати.
Сюди.
Нет, нет, нет. Ну це ж не той.
А, це не той, ось ця сторона ця.
Ліво.
Сюди, сюди, вниз, вверх, вверх, сюди.
Так.
Ще раз сюди і вниз.
А потім повертаєш кубик вліво.
Повертаю кубик вліво, ось так от, ось намальовано.
Угу. І починаєш вверх.
Вверх, сюди, вверх, сюди, вниз, сюди, сюди.
Ти перекрутила кубик.
Бра.
Ти його перевернула случайно, ти не побачила даже.
Я поможу.
Ти його держала і ти його перевернула.
А, а.
І ти цього не поняла.
Сейчас Міша мені поправить.
На, давай, тепер.
Так.
О.
Жовтою вверх диви, треба дивитися завжди, да?
М, да-да-да. А тепер.
Так.
Нет. Дивись, у тебе дві вже зелені зібрані. Получається хорошо так.
Так.
І тобі осталось дві останні поміняти місцями.
Оцей хребет у мене не співпав. Оце все співпало, оцей хребетик не співпав.
Угу, по цій.
Так, беремо хребтом цим не співпавшим до себе.
Погнали по формулі знов.
І по формулі.
Ні.
О, опять я не так.
Угу.
Так, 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 так.
Два. Так.
Повертаєш вліво ось кубик. Тепер вверх. Да. Да. Угу.
О, о, це яка сторона?
Не крутить.
Оце ця сторона?
Да.
Це твоя сторона. Стоп, стоп.
Вверх.
Да-да-да. Все вірно.
Да.
Це і це. О, склалося.
Да, все.
Склалось.
Як так? Я не розумію. Далі все одно не поняла.
А, диви, прикол в тім, що
Логіка в тому, треба завжди складати білий з правильними сторонами, ставимо білий вниз, потім складаємо, дивимося на жовтий.
спочатку білий,
От як оприділити сторони жовті, сторони жовті.
щоб жовтий завжди був.
Допустим, якщо оцей хребет, то ось по цій формулі, да? Ось по цій формулі, да? Якщо оцей хребетик тільки не співпав, отут от попутались вони, то по цій формулі, перевернувши кубик, вийдеш на, на правильне, правильно? Ну, ладно. Але якщо, а як треба тримати жовтий? Байдуже як? А, оцей хребет, якщо не співпав, або якщо, наприклад, цей не співпав, то по формулі де держиш, держиш нас оцею стороною, яку ти хочеш скласти.
Жовтий доверху. Поклади кубик на руку. Кладеш кубик на руку, білий завжди знизу, жовтий завжди зверху. І маєш до себе стороною складати його вже по формулам, виходить.
Угу. Я поняла.
Якось так, коротше.
Ось це вся формула, по якій складається кубик. Я питаю, а три на три, якщо кубик? Він каже, ця же формула.
Це же формула, да, але для жовтих. В три на три, звісно ж, ще одну формулу прийдеться написати, це щоб складати ребра бокові. Получається. А їх взагалі складно складати. Це раз. І друге, ці ребра бокові ще й в жо... на жовтих. Надо уміть складати, щоб жовтий дивився вверх.
Угу.
Це якась там е, сильна формула. Прийдеться якийсь там середній крутить отак сто раз.
Угу.
Щоб воно якось там склалось.
Але вона одна і та сама формула, ти крутиш, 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 і воно має все рівно скластися по кольорам кожна сторона по формулі, да?
Угу.